Привіт, це я, павук, у твоєму домі. Не кричи, будь ласка, я тут не випадково. Я не виповз із пекла і не втік із фільму жахів. Я оселився там, де чисто, сухо і безпечно. Мене привабив твій дім, бо він здорове місце для мого життя. Я з'являюся там, де хороша циркуляція повітря, немає вологості та плісняви, повітря чисте, без хімікатів і смогу. А вночі, коли ти спиш, я працюю. У мене немає ні щита, ні зброї, зате є павутина. І саме нею я ловлю комарів, мух, а іноді навіть тарганів. Без мого тихого патруля твій дім був би повен непроханих гостей. Чи знаєш ти, що щороку павуки з'їдають більше комах, ніж усі птахи і ссавці разом взяті? Багато з цих творінь переносять хвороби, а я просто виконую свою роботу. Не дави мене в паніці. Якщо я тобі заважаю, дай мені шанс. Винеси мене на горище, в підвал або в сад. Дозволь мені жити. Бо навіть якщо ти не любиш мене, світ справді мене потребує. І ти теж.